Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Про що розмовляли президенти Польщі та Хорватії, кого з кандидатів у президенти на Балканах підозрюють у надто сильній прихильності до Кремля, скільки поляків голосуватиме на президентських виборах за кордоном, що відомо про візит Трампа до Польщі і трішки про підготовку до Великодня у Польщі та Україні. Про це більше за мить. Справжні цілі Кремля виходять далеко за межі кордонів України, так вважає президент Польщі Анджей Дуда. У ході офіційного візиту до Хорватії польський лідер дав інтерв'ю місцевим ЗМІ. Президент цієї країни Зоран Міланович публічно стверджує, що Росія не становить реальної загрози для Європи, Є С і НАТО. Дуда натомість вважає, що цілі Кремля у війні в Україні інші. Путін хоче не лише захопити території, а й спровокувати хаос у міжнародній політиці та змінити світопорядок. За словами польського президента, Росія становить дуже велику загрозу для всієї Європи, а Москва веде гібридну війну. Так Р Ф координує масштабні дії терористичного характеру в Європі. Для цього за допомогою месенджерів вербує людей, готових до організації підпалів чи інших терактів. Дуда зазначив, що, можливо, вплив Росії на Балканах не такий відчутний, але він є. У чому полягає цей вплив, читайте докладніше на нашому сайті SLAWA TV. Російський вплив відчувається не лише на Балканах, але й у передвиборчій гонці у Польщі. Медіа звернули увагу на проросійські погляди кандидата у президента Мачія Мацяка. Цей п'ятдесятичотирирічний журналіст з Влоцлавка позиціонує себе як критик американського капіталу і польських еліт, а також як прихильник братньої співпраці з сусідами зі Сходу. Кремль може використовувати Мацяка для тестування наративів, які відгукуються у поляків і можуть бути корисними для Москви. Так вважають польські експерти з інформаційної безпеки. Зокрема, Мацяк на початку повномасштабної війни Росії проти України транслював меседжі про нібито українських нацистів, з якими має боротися Росія. Мацяка теж часто запрошували на прихильне до режиму Лукашенка білоруське радіо. У одній з передач «Розмови поляків», гостем якої він був, часто чути критику польської влади за підтримку України, а саму Польщу називають американською колонією. Які ще проросійські наративи поширює цей кандидат у президенти Польщі і чому їх не можна зводити до звичайного висловлювання поглядів, на які кожен має право, читайте на SLAWA TV. І продовжуємо тему виборів. Поляки за кордоном зможуть проголосувати на більш як п'ятисот виборчих дільницях. Їх список опублікувало Міністерство закордонних справ Польщі. Місця для голосування відкриються у дев'яноста країнах світу. У міністерстві наголосили, що аби потрапити до списків виборців, громадянам Польщі необхідно внести свої дані через національну систему е-вибори до тринадцятого травня. Це можна зробити трьома способами – онлайн, особисто чи поштою, або ж електронною поштою. Нагадаємо, перший тур президентських виборів у Польщі відбудеться вісімнадцятого травня, а у разі потреби другий тур заплановано на перше червня.
Травень у Польщі ознаменується не лише виборами. Після п'ятнадцятого числа до країни може приїхати з візитом президент США Дональд Трамп. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив державний секретар канцелярії президента Польщі Марчин Масталерек. Він зазначив, що про візит американського лідера до Польщі домовлялися під час перебування у Вашингтоні Анджея Дуди. Наразі офіс президента обговорює можливу дату. Масталерек зазначив, що оскільки, як анонсували, перший закордонний візит Трампа відбудеться п'ятнадцятого травня до Саудівської Аравії, то, ймовірно, ми говоримо про пізніші терміни. Анджей Дуда раніше заявляв, що, можливо, дата візиту Трампа може бути пов'язана з майбутнім самітом НАТО у Гаазі, запланованим на двадцять четверте — двадцять шосте травня. Більше на цю тему знайдете на нашому сайті. І завершимо наш випуск практичною темою, яка може бути корисна для українців у Польщі. Варто пам'ятати, що у популярні у Польщі магазини перед святами закриваються раніше, а на Великдень та у святковий понеділок взагалі не працюватимуть. Журналісти SLAWA TV підготували інформацію щодо роботи торгівельних мереж у ці дні. Так, у п'ятницю супермаркети працюють за стандартним графіком, адже Страсна п'ятниця не є державним святом. Натомість у суботу, дев'ятнадцятого квітня, відповідно до закону про обмеження торгівлі, магазини можуть працювати найпізніше до чотирнадцятої. У Великодню неділю по всій Польщі діє заборона на торгівлю. Великі магазини, супермаркети та торгівельні центри будуть закриті. Великодній понеділок, двадцять першого квітня, також є днем, на який поширюється законодавча заборона на торгівлю. Стандартний режим роботи магазини відновлять лише у вівторок, двадцять другого квітня. І на цю мить у мене все, що встигаю розповісти. Традиційно бережіть себе.